І так, нарешті це трапилося. В моїй групі в Телеграмі мого курсу шаленої математики я натрапив на повідомлення від однієї дівулі, яка написала, що гроші такі за хороше навчання в Україні платять. Я не повірив, не повірив. Списався з дівулею в особистих повідомленнях. Вітаю! Розкажи, будь ласка, це у вас в школі такі приємні бонуси платять за якісь відзнаки? Так, дівуля пише наша. Доброго ранку. Так, я з відзнакою закінчила, типу вчилась на золоту медаль, і мене попросили дати реквізити, щоб грошову винагороду відправити. Я думала, так всюди. Наша школа платить 9 та 11 класу, якщо атестат на відміну не нижче 10. Ну, как би... Ух ти, клас, а яка це школа? Донецький ліцей номер 1, я з Харківської області. Круто, круто. Це не питаю, чи це може це державний ліцей, чи це приватний, може якийсь, как би, да, ну я ж ну, не знаю. Пише державний. Державний. Отакої. Дорогі друзі, как би, напишіть в коментарях, кому ще платять, да, от в яких школах ще платять гроші за, ну, хороше навчання. Це неймовірно круто, це от прям топ. Це Міністерство освіти, просто вклоняюсь. Потужно.